Приветствую всіх подписчиків. Сьогодні у нас на розборі вот такий калькулятор Электроника М К сорок один. Хто може щось знає про нього, напишіть. Кстати, в нього немає, я дивився, щоб був рі- рік випуска, але ціна його сто вісімдесят рублів написано. Може, де всередині буде рік випуска, але тут його немає, я так думаю. З цих цифр нічого не сказано. М К сорок один, мікрокалькулятор Электроника. Зараз ми його розберемо, я відкручу один-два болта і вернусь до вас. Так, вроде бы болти відкрутив. Така кришка. З цієї сторони на платі нема нічого. А от з цієї сторони є отака один, два, три. Ну, це тоже так не очень, я скажу. Фоль... Ну, як ви поняли. Фольга это. Чи ця. Ну і пару таких детальок. Лампа. І плюс один такий. Верхньої позолоти не видно. К Р сто сорок п'ять Г Г один. Хто може сказати, скільки стоять вот эти детальки? Пишіть в коментарях. О. Сейчас мы глянем, еще есть герконий. Ой, ниобий. Ниобий, да. Правильно я розумію, ніобієвий конденсатор. Хто розбирається? Не тантал, а ніобій. Так що кому ви дивіться самі, за скільки куплять, таки погано, що нема року, ніде немає. Вже я щось дивлюсь, дивлюсь. Рік тут, тут не указаний, так що Электроника М К сорок один. Отакий калькулятор ми розібрали. Тут нема навіть герконів в цих кнопках. Так що думайте, за скільки купляти і за скільки продавати. Все, ми любимо вас. Приєднуйтесь до нас, ставте лайки, пишіть коментарі.